Цюрих. Це частина громадського транспорту, водний транспорт. Білети тут такі ж, як і на трамваї, автобуси. Це що касається комунальщини. Озеро на берегу, на берегу озера роз-, розташоване в-, все місто і всі поруч лежачі громади. Так що воно до-, доволі таки ефективне. Особливо, мабуть, по вихідним дням. Бачите, люди виходять, заходять. Все нормально. І пливуть отуди далі, в центр міста. Там річка протікає, в ту річку заходять і там висаджують людей.